Чому провідники у витій парі попарно скручені? Ставте лайк, якщо вам цікаво, бо інакше нічого не розкажу. Я обіжусь. Вам, напевне, відомо, що будь-який провідник, по якому проходить електричний струм, створює навколо себе магнітне поле. Так от, це поле має вплив на сусідні провідники і створює перешкоди для сигналу. Якщо говорити про інтернет, то такі накладання будуть для нього критичними. Але це ж не діло, тому якісь розумники винайшли спосіб вирішити цю проблему. Ні, не перестати використовувати мідні провідники, то було б занадто просто. По-перше, позитивному імпульсу в провіднику відповідає негативний імпульс в іншому провіднику пари. Тобто провідники створюють різні магнітні поля, які компенсують один одного. Але якби всі провідники були прямими, то на одні магнітне поле впливало б сильніше, ніж на інші. А це, як ви розумієте, геть недобре. Тому їх і скручують попарно. І то ще не все. Скручують їх з різним кроком, щоб остаточно розподілити вплив магнітних полів на провідники. Може, НМТ з фізики здать?